Всім привіт! Сьогоднішнє відео продовження укорінення волотистої гортензії брунькою. Отже, ми з вами разом ставили ось такі череночки. І що ми маємо зараз? Вони ось так гарно пустили брунічки. Звичайно, можна і ось тут укорінювати саму ось цю гілочку. Ось тут навіть видно, починають формуватися такі ось пухирці, і з них можуть бути корінці. Але я буду укорінювати саме брунькою, тобто використовувати ось цю частину. Ось такі в мене череночки, це Вімс Ред, ось тут теж видно, починають утворюватися. А це у мене Silver Dollar. Він такий більш потужний. Ось так виглядає, вже такі навіть листочки з'явились. І теж тут те саме ось. Тобто можна, якщо укорінювати дерев'яну оцю задерев'янілу частину, то потрібно робити тоді менші такі череночки і ось цю частину укорінювати. А я зробила такі великі, щоб більше було, ну, не всі почки, бруньки, не всі прокидаються, але нам і цього вистачить. Отже, що робимо далі? Я беру досить такий гострий ніж і зрізаю, зрізаю свої ось ці брунічки. Обережно продезінфікувавши ніж, можна залишити навіть таку ось п'яточку. Ось так це виглядає. Ось, і саме ось цю частину далі я буду укорінювати. Ось я їх так обережно зрізаю. Мені знадобиться ємність і агроперліт. Саме ось зручно в агроперліті, можна і в торфі теж, але агроперліт він більш, ну, менше там ймовірність, що буде загнивати щось. І також ось можна використати такий е, стимулятор зростання коріння. Грандіс використовую. Ми можемо нашу ось цю брунічку або е, занурити в е, цей укорінювач Грандіс, трошки так припудрити ось тут, або я вже буду використовувати його просто е, проливши ось цей мій, так, потрібно ще зробити дірочки. Ось так.
Агроперліт і туди ось так її поміщаю. Ось таким чином. Ось, наприклад, уже можу показати, як я зробила ванілу. Ось вона тут вже начебто і зазеленішала. Обов'язково потрібно поставити в тепле місце, ну, звичайно, не на батарею, а ну, так, щоб не було протягів, сквозняків ніяких. І, звичайно, гарне освітлення для того, щоб череночки добре-добре укорінювались. Ну, це я декілька днів поставила. Ось, ну тут ще нічого немає. Але ось так вони постоять і обов'язково випустять корінці. Слідкуємо за рівнем вологи і час від часу провітрюємо. Це також дуже важлива умова. Також я вже укорінюю і крупнолисні гортензії. Ось, до прикладу, гортензія Зоро. Я її занесла в будинок. Покажу зараз, як вона вже заклала бутончики, як вона виглядає. І ось теж череночок вирізала. Тут я укорінювала в ґрунті, і ось видно також уже корінці і листочки теж уже пішли зростати. Ось такий череночок, який скоро стане саджанцем і новою рослинкою. Це дуже чудово. Ну і завершуватимемо відео саме на нотці краси. Покажу вам гортензію крупнолисну Зоро. Я заносила її в будинок в січні, і ось так наразі вона вже розвивається, і такі вже закладені в неї ось бутончики. Красуня така. Темний колір листя, темний центровий ось цей пагін, дуже так магічно виглядає. Тут така квіточка незвичайна, стерильні та фертильні квіти поєднання, такий буде собі метелик. Отже, сподіваюся, вам відео це буде корисним. Бажаю вам успіхів у черенкуванні. Це дуже цікаво створювати нові рослини, нове життя. Прикрашаємо свої домівки, свої двори, прикрашаємо Україну. Дякую за перегляд!